Так, сюди. Агов, народи, зберіться всі, будь ласка.
Everyone, can I get you to gather around, please?
Це Еббі.
This is Abby.
Керівництво змусило нас взяти нового стажера.
Corporate have forced us to have a new trainee.
Привіт.
Еббі, привітайся.
Abby, if you want to say hi.
Привіт всім, я справді...
Hi everyone, really
Достатньо. Тож очевидно, що вона новенька, і, ймовірно, вона лажатиме.
So obviously she's new. She's going to be a bit shit, probably.
Гадаю, їй знадобиться трохи часу.
Just give her a bit of time to adjust.
thanks.
Дякую, я постараюсь навчитись якнайшвидше, щоб не бути тягарем.
I'll try and get up to speed ASAP so I'm not a burden.
Це було б дуже добре.
That'd be very much appreciated.
І ви мені допоможете навчити її, Алане, ти перший, решта з'їбалися.
And you guys are going to help me train her. Alan, you're up first. Fuck off. Where you at?
Швидше. Тож почнемо спочатку.
First things first, Alan, would you like to teach her about stocking shelves?
Алан навчить тебе розкладати по поличках.
Yeah, sure.
Звісно, окей, тож ми багато займаємося цим в Playtech.
Okay, so something we do a lot here at Playtech is stock shelves.
Розкладаємо по поличках, тож зробімо це.
So let's do that.
Ти не могла б віднести ось цю коробку на ту поличку?
Would you mind moving that box there over to that shelf?
О, я б так не підіймав. О. Оу. Боже, мені так шкода. Мені так шкода, я сподіваюсь, воно не дуже дороге. Роуене, слухай, я знаю, воно неймовірно дороге, але залишаймося в спокої. Це просто помилка. Вона стажер, вона новенька і...
Що, про що ти взагалі говориш? Все добре, вона ж стажер, ніхто й не очікує, що все вдасться одразу. Ей, та все добре, для цього і потрібне навчання. Навчитися, що робити і чого не робити.
Learning what to do and what not to do.
Все добре.
You're doing great.
Дякую, гарного дня!
And that is how you run the front counter.
І ось так ти працюєш на касі.
О, чорт.
Що?
Вона взяла на 400 баксів менше, ніж треба було.
Що?
Що таке? Я щось не те зробила?
Виявляється, ти взяла з клієнта на 400 баксів менше, ніж треба було.
Це дуже погано, так? Так, дуже.
Ні. Все добре, не проблема, вона ж лише вчиться.
Що?
Наступного разу все вийде правильно, навчишся.
Роуене! Швидко, потрібна твоя допомога!
Що, справді?
За мною! О боже, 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 боже! Ви як? Ну ж бо, ну ж бо. Я випадково пирнула покупця в шию.
Оу, ну ти дала.
Роуене! Дзвони в швидку! Принесіть ще рушників, треба спинити кров. Боже, будь ласка, не звільняйте мене.
О, я не звільнятиму тебе. Ти ж вчишся, все добре.
Роуене, цей чоловік насправді вмирає. Еббі підійшла і штрикнула його ножем в шию, коли відкривала якийсь товар.
Так, Алане, бо вона навчається. Звідки їй було знати, що не треба проштрикати шиї клієнтів канцелярськими ножами?
У мене проблеми.
Та ні, жодних проблем, боже. Усі з чогось починають, чи не так?
О, боже мій.
Слухай, слухай, ходім навчу, як викидати сміття, вони поки що тут приберуть. За мною.
Ні-ні-ні, ні, ні, ні. Час смерті 3:44.
У тебе все виходить. У неї все виходить.
Вибачте, перепрошую. Я перепрошую.